Сьогодні 30 жовтня 2025 року. Фільмую для вас черговий огляд будівництва метро на Виноградар. Зараз перебуваю на 213-й дільниці, на тому місці, де вона межує з 214-ю, а саме в котловані південних штанів. Стою на лівому тунелі і бачимо, що попереду вже тунелі засипані ґрунтом. Повний огляд ви зможете побачити на моєму YouTube-каналі. Користувачам Facebook та Instagram нагадую, що посилання на канал маєте в шапці мого профілю. Заходьте, дивіться, підписуйтеся, ставте свої вподобайки та коментуйте, там в мене цікаво. І зараз бачимо, що щойно опустили сюди чергову баддю з піскобетоном, яким засипають проміжок між тунелями і готують основу під оцей тунель правий.